Доброго дня, з вами компанія Wenster. Показуємо, як відрегулювати намотку тканинної ролети. От зараз вона намотується на праву сторону. От я її підіймаю, і під кінець вона йде на край, залазить аж на механізм. Для того, щоб її вирівняти, нам, грубо кажучи, потрібно збільшити діаметр валу. Тобто ми розмотуємо повністю так, щоб було видно алюмінієву трубу. Беремо шматочок ізоленти або малярної стрічки, підклеюємо на протилежний край. Тобто, якщо вона намотується на праву сторону, на ліву ми підклеюємо, збільшуємо там діаметр. Тепер дивимось результат. Ще під край трошечки намотується. Це означає, що потрібно ще додати. Розмотуємо. Беремо ще шматочок, клеїмо його поряд. Перевіряємо. Знову не вистачило. В такому випадку можна поклеїти шматочок не поряд, а поклеїти його один на одний. Тобто діаметр збільшуємо ще більше. Все. Намотка відрегульована. Перевіряємо ще раз. Ідеально. Ось таким чином вирівнюється намотка в тканинній ролеті. Звертайтесь до компанії Wenster.